Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. Вихідні позаду, тож настав час розповідати про найголовніші події Буковини. Всі деталі вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот п'ятдесят дев'ята доба широкомасштабної війни. У ніч на перше липня російські окупанти завдали ракетного удару по Дніпру. Внаслідок одного з вибухів пошкоджений супермаркет, також пошкоджені й прилеглі магазини. Внаслідок атаки поранено семеро людей, серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Крім того, сьогодні вранці ворог скинув авіаційні бомби на школу та будинок культури на Харківщині. Там рятувальники погасили пожежу на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Обійшлося без жертв та постраждалих. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Він загинув, рятуючи побратимів. Військовою справою Юрій Іванович займатись не планував, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не зміг залишитись осторонь. Пам'ять героя увіковічнили меморіальною дошкою на будинку, де він жив. Детальніше вже за мить.
З моменту загибелі її сина пройшло майже два роки. Утім, біль втрати досі не втихає. І ось сьогодні мати загиблого героя відкриває меморіальну дошку на будинку, де він жив.
Він тут народився, він звідси, з цього під'їзду, він вийшов в військкомат. Звідси він вийшов з сумкою. Сумку збирала йому я. В нього навіть не було часу. В нього цілий день зайняв час військкомат, а вечором відбуття вже. Тобто він подзвонив і сказав: мам, збери мені сумку. Дав більш-менш список. Я пам'ятаю, як я збирала цю сумку. Я, я вмивала сльозами кожну річ, яку я складала, тому що я не могла собі в страшному сні уявити, що я буду збирати сина на війну.
Юрій Іванович став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Після добровільної мобілізації доєднався до лав вісімдесятої окремої десантної бригади.
За такий час був, що не вірилося до останнього, що війна, не хотілося в це вірити, але ну, такі справи. Він хотів піти одразу ж в перший день, але матір його вмовила, і він пішов на наступний день. Тобто, щоб вона, він дав їй ще один день з нею.
Він пішов кулеметником. Причому кулеметником він не був. Кулеметником він вчився бути вже в бою.
Ось, тому що на запитання син, ну, чому ти? Ну, кулемет тягнути за собою – це важко. Мам, ну тому що всі відмовилися пацани, а комусь треба.
Побратими Юрія, Роман та Олександр розповідають, це був безстрашний та водночас надійний воїн на полі бою.
двадцять п'ятого лютого ми всі зустрілися в одній казармі. І так склалася доля, що ми попали в одну роту, в один підрозділ. Був він кругом з нами, де участвувала бригада, де участвував наш батальйон. Він кругом був з нами в перших рядах. Відважний хлопець. Ну і загинув як, як настоящий чоловік.
Цвіт нації, що я можу сказати. Один з кращих воїнів, яких я знаю взагалі, мужиків за два роки на війну. Справжній козак, дуже добрий до побратимів, ділив, ділився всім, чим мав, і дуже нещадний до ворогів.
Юрій Іванович був кандидатом у майстри спорту з боксу. Після повернення з фронту планував повернутись у зал. Утім, його життя обірвалось під час контрнаступу на Харківщині двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року. Герою було лише двадцять чотири. Анна Харабара та Теми Дня ТВА.
Віддали життя, боронячи рідну землю від російських окупантів. Буковина назавжди попрощалася ще з трьома захисниками. Солдата Боднарчука Олександра, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Солдату Кушнірюку Геннадію, воїну військової частини А сорок дев'ять сорок дев'ять, останню шану віддали у місті Новоселиця. Солдата Ісака Мар'яна, воїна військової частини А двадцять один двадцять, в останній шлях провели у селі Южинець Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькій області ввечері двадцять дев'ятого червня на кордоні з Румунією двоє чоловіків напали на прикордонників. Відтак охоронцям держкордону довелося застосувати вогнепальну зброю після попереджувальних пострілів. Цю інформацію підтвердив помічник керівника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
В суботу між двадцять першою та двадцять другою годиною на одній з гірських ділянок державного кордону України з Румунією прикордонний наряд помітив рух двох чоловіків. Під час затримання чоловіки не виконали законних вимог прикордонного наряду та чинили супротив прикордоннику з застосуванням газового балончика та холодної зброї. В такій ситуації прикордонник змушений був використати вогнепальну зброю. У результаті використання зброї один з порушників був поранений, інший, на жаль, загинув. Пораненому порушнику надана домедична допомога, викликана карета швидкої допомоги. Також повідомлено всі правоохоронні органи. І наразі Державним бюро розслідувань проводиться слідство за цим фактом.
Горіли житлові та господарські будівлі, суха трава та чагарники. Протягом вихідних буковинські вогнеборці ліквідували десять займань. Так, через коротке замкнення електромережі двадцять дев'ятого червня пожежа трапилася в селі Киселиці Вижницького району. Рятувальники ліквідували її в тих межах, що була на момент прибуття, та не допустили перекидання вогню на зблокований з літньою кухнею гараж. Вогнем знищено перекриття, покриття будівлі та майно, що знаходилось всередині. Ще два займання у житловому секторі вогнеборці ліквідували тридцятого червня. З цієї ж причини через коротке замкнення у місті Новодністровськ загорілась квартира у п'ятиповерховому житловому будинку. У під'їзді утворилося щільне задимлення. Відтак рятувальники евакуювали п'ять людей. Вогонь знищив меблі та домашні речі. Того ж дня пожежа трапилась у селі Кам'яна у закинутій господарській будівлі. Споруда була дерев'яна, тому вогонь швидко поширився і охопив площу сто двадцять квадратних метрів. Водночас врятувати від знищення не вдалося. Причина пожежі встановлюється. Більшість займань минулої доби виникли на відкритій території. Рятувальники п'ять разів виїжджали на ліквідацію загорань сміття, сухої трави та чагарників. Такі пожежі ліквідували у Чернівецькому, Дністровському районах та місті Чернівці. Минулої доби в обласному центрі трапилося дві Д Т П. Так, учора, тридцятого червня, по вулиці Миру внаслідок наїзду автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім травмувалася матір та її малолітня донька, які переходили дорогу у невстановленому місці. В результаті дорожньо-транспортної пригоди малолітня дівчинка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Ще одна автопригода трапилася по вулиці Лозівській. Відомо, що дев'ятнадцятирічний водій мотоцикла «Ліфан» зіткнувся з автомобілем «Volkswagen Polo» під керуванням сорокадвохрічного місцевого жителя. Унаслідок аварії мотоцикліста та його дев'ятнадцятирічну пасажирку доправили до медичного закладу із травмами. Наразі тривають слідчі дії. Чернівці знову стали епіцентром адреналіну та швидкості. У вихідні траса «Суперкрос» приймала перший та другий етап Кубку України з мотокросу. Змагання, які потребують не лише високої майстерності, але й серйозної технічної підготовки. Всі деталі про перебіг турніру уже за мить у викладі журналістів телеканалу ТВА. Чернівецька траса «Суперкрос» знову стала місцем проведення захоплюючих змагань, які стали святом для всіх поціновувачів екстремального спорту. Цей видовищний захід зібрав найкращих мотокросменів з усієї України, які змагалися за право називатися кращими з кращих. Як відзначив генеральний секретар Федерації мотоспорту України Олександр Пащинський, головним завданням федерації цього року є збереження мотоспорту в країні, оскільки цей вид спорту не лише розвиває фізичні здібності спортсменів, але й об'єднує людей різного віку та з різних регіонів.
Дуже приємно мені знаходитись в місті Чернівці. Це для мене одна з знакових мотоциклетних трас, тому що я не Не один раз тут теж виступав і теж мав перемоги. Ті завдання, які зараз ставить Федерація мотоциклетного спорту України на цей рік і на наступні роки, це все-таки збереження мотоциклетних трас, а також збереження тих спортсменів, які на даний момент готові виступати і надалі. Тому що ми знаємо всі, що в даний момент в країні йде війна і, на жаль, частина мотоциклетного спорту і спортсменів воюють, захищають нашу країну.
Суддя змагань Євгенія Махрова наголосила, що траса «Суперкрос» дає можливість проявити мотокросменам власну майстерність та зробити змагання видовищними для глядачів. Кожен заїзд наповнений адреналіном і захоплюючими моментами. Круті повороти, високі стрибки та запаморочлива швидкість не залишали байдужими нікого.
Це чемпіонат України із супермотокросу. Ми його скорочено називаємо суперкрос. Він відрізняється від мотокросу тим, що дуже скорочена траса, тобто вона невеличка, але вона складається з багатьох трамплінів. І спортсмени їдуть трамплін за трампліном, трамплін за трампліном. Це дуже важко зробити, тому заїзд в мотокросі триває двадцять п'ять хвилин, а в суперкросі п'ятнадцять хвилин. Дуже велике навантаження на гонщиків.
Також Євгенія Махрова пояснила принцип організації першості. Розповідає, що змагання складаються з двох етапів.
У нас в Чернівцях проходить два етапи із супермотокросу. В суботу проходить перший етап і в неділю другий етап. І під час цього всього дійства проходить ще чемпіонат міста Чернівців для аматорів і ветеранів, для інших класів, для діточок, для того, щоб вони підвищували свою кваліфікацію і так само могли, мали змогу покататися на нашій трасі і подивитися, як ми гарно її зробили і підготували.
На трасу вийшли мотокросмени різних вікових категорій та рівнів підготовки. Пані Євгенія ділиться, що в класі ветеранів бере участь і організатор змагань.
Давайте я додам. Сьогодні в класі ветерани їздить організатор змагань Скрипніков Олег Євгенійович. Він тренер нашої збірної, він тренер збірної України з ендуро. Так само є організатором змагань з ендуро, не тільки з мотокросу, які проходять в Чернівецькій області, в Вижниці, в горах, їздять по бездоріжжю, дуже гарні змагання.
Підготовка до таких змагань починається задовго до старту, розповідає пан Олег. Траса «Суперкрос» – достойне поле для спортивної битви, де кожен метр вимагає від спортсменів максимальної концентрації та витримки.
У мене <clears throat> тут серйозні конкуренти. Ну, як кажуть, вдома і стіни допомагають, то якось вийшло так об'їхати їх. Тяжко, але об'їхали.
Також Олег Скрипніков нагадав, що змагання такого рівня не відбулися без постійної підтримки партнерів, які допомагають розвитку технічних видів спорту у Чернівцях.
ПРАТ «Гравітон» постійно приймає участь в організації змагань. Ми допомагаємо організаторам, Е, Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, Техноспорт з громадською організацією. Ми допомагаємо в проведенні змагань.
До слова, змагання в Чернівцях стали яскравим свідченням того, що мотоспорт в Україні має потужний потенціал, відданих шанувальників та перспективи для розвитку. Діана Добинда, Аліна Рябко, теми дня ТВА. Це всі новини, якими ми встигаємо поділитись з вами. Більше інформації ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я з вами прощаюсь, бажаю хорошого вечора. На все добре.